Ошукані військові, понад 100 хворих на ковід та бронювання для працівників комунальних підприємств. Найактуальніші питання цього тижня обговорили на щотижневій апаратній нараді. На засіданні до присутніх звернулися військові та їхні рідні. Мовляв, жителька Борисполя обіцяє пригнати авто за кордону, а в результаті ні автомобіля, ні грошей.
28 лютого 2023 року Віра Бойко взяла від нас кошти, щоб пригнати автівку. Ні грошей, ні автівки нема, вона тільки віддала півсуми. 2 листопада 2023 року ми написали заяву в поліцію, найняли адвоката. Адвокат довів цю справу до прокуратури, але прокуратура назад вернула справу в райвідділ. Помінялися 2 чи 3 слідчих. І зараз, на жаль, я не маю ніякої інформації. Я приходжу в райвідділ, мені ніхто не дає достоверної інформації, хто у мене слідчий, які справи, як далі справа йде. Я би хотіла, щоб якось повпливали на це, щоб дали якийсь мені зворотній зв'язок, і я розуміла, як продвигається наша справа.
Я є військовослужбовець, я так само з нею зв'язався, заказав машину. Через знайомих вона приганяла хлопцям машини. Я з нею зв'язався, зустрівся, передав їй кошти в сумі 5 тисяч доларів. 8 місяців я чекав машину, машини немає. Вона на дзвінки не відповідає. Я почав писати в соцмережах, до мене багато почали люди звертатися ошуканих по всіх цих справах. На що вона мене запевнила вже в переписці, що в неї є покровителі в правоохоронних органах і їй це все байдуже.
Люди вимагають посприяти у розслідуванні даної справи, знайти та покарати винних.
Є дійсно вказане кримінальне провадження. Проблематика в тому, що особа частково, на жаль, гроші повертає. От, частково. Ну, мов, взяла 10 тисяч, а повернула тисячу. Є тут склад шахрайства. Хто не допитаний чи не опитаний з даного приводу по кожному конкретному факту, я розберуся, зберу знову ж ці матеріали і буквально постараюсь на протязі максимум тижня їх направити, скерувати знову з підозрою до прокуратури на погодження. Проблематика, ще раз кажу, вона, на жаль, велику кількість автомобілів пригнала. Зараз будемо додатково поспілкуємося і будемо намагатися приймати рішення.
Кількість хворих на ковід зростає. Про це розповів директор первинки Василь Жирнов.
За тиждень було протестовано 232 людини, з них 105 було позитивно, це 45%. Ну, всі в легкій формі, амбулаторне лікування надається.
Це не за ковід було?
Так. Лікарі все тримають під контролем. Також, у кого є Необхідність та бажання, можна буде вакцинуватися також в амбулаторії номер 2, але разом тим нагадую, що про інші щеплення, як дитячі, так і дифтерія, правець. Тому, будь ласка, передивіться, позгадуйте, коли ви вакцинувалися останній раз, оскільки ліків від цих хвороб не існує, єдине, що тільки щеплення можна зробити.
Про роботу комунальників за минулий тиждень розповів начальник головного управління житлово-комунального господарства В'ячеслав Толкач.
Готуємося до опалювального сезону. Значить, по старостатам грейдерування вулиць ми завершили. Будемо розпочинати грейдерування по Борисполі. До нас зараз звернулася освіта стосовно під'їзних доріг до дошкільних закладів. Теж цю роботу плануємо проводити.
Незабаром у працівників «Бориспільводоканал» буде бронь, тобто відстрочка від мобілізації. Детальніше розповів директор підприємства Олександр Гануш.
П'ятницю на 14 годину нашого представника були запрошували в обласну цивільну військову адміністрацію, де підтвердили, що КП «Бориспільводоканал» є структурою критичною, де наші працівники повинні підлягати до не менше 50% по бронюванню. Рішення було прийнято, проголосовано.
Вкотре директорка «Бориспіль тепломережі» Мар'яна Железко нагадала про борги підприємства.
На сьогоднішній день у нас 126 мільйонів, це нам повинна держава, а за газ ми 54 мільйони винні. Тобто ви розумієте, що це за цифри. Але на сьогоднішній день газопостачальні організації і газорозподільні організації з нас знімають гроші по 812 постанові в процентному відношенні 65% нас забирають з наших рахунків. Але якщо туди додають розподіл газу, це 75%, що зараз є.
Це питання пані Мар'яна обговорила на регіональному конгресі місцевих і територіальних влад при президентові України у Київській обласній військовій адміністрації на минулому тижні.
Ми, як теплопостачальна організація, повинні за це боротися.